Наша історія про маленьку Венку. Кожну мить вена доставляла живлющу рідину до своєї ділянки в куточку організму. Венка пишалася тим, наскільки важливу справу виконує.
Одного разу Венка відчула втому. Наступного дня все повторилося. Маленька Венка продовжувала переносити ту саму кількість живлющої рідини, нехтуючи своїм самопочуттям. Проте через деякий час вона вже не могла забезпечувати куточок, як раніше. Її клапани не притулялися так щільно, як колись. І сад куточка почав в'янути. Її непрацездатність загрожувала появою такого захворювання, як варикозна хвороба. Але, на щастя, поруч з'явився Нормовен.
Складові нормовену швидко зняли набряк судин та зайву напругу клапанів. Тепер Венка відчувала себе значно краще. Венка знову могла переносити стільки живлющої рідини, скільки потрібно для садочка, і він дарував всьому організмові красу та аромат здоров'я.
Нормовен для маленьких та великих вен.
Ваші вени будуть вдячні вам.